Він з'явився у дворі раптово, худий, з обдертими вухами, сірий настільки, що його шерсть нагадувала попіл у старій грубці. Ніхто не знав, звідки він прийшов. Хтось казав, що його викинули дачники, бо надоїв. Хтось, що він утік від старої господині, яка померла. Але він уже був тут, сидів на лавці біля під'їзду і дивився на людей жовтими, майже світлими очима. Діти прозвали його Сірком. Сірий же, сміялися. Він не ображався. Не тікав, коли хтось тягнув його за хвіст, не шипів, коли кидали камінці. Він просто сидів і чекав. Чого? Ніхто не знав. Інколи вночі його чути було у дворі. Тихе протяжне мяу, ніби він когось кликав. Дехто сердився. Замовкни вже, бездомна тварюку. А баба Ніна з третього під'їзду казала: то він когось шукає, видно, загубився або втратив. Сірко їв, що траплялося. Хтось підкидав кістки, хтось шматок ковбаси, а найбільше він любив хліб, намочений у молоці. Баба Ніна щодня виставляла йому миску. Він сидів поруч, коли вона повільно підмітала двір, ішов за нею до смітника, а потім повертався на лавку, свій постійний трон. Зиму він пережив якимсь дивом. Лапи тряслися, шерсть збилася в ковтуни, але він все одно виходив до людей. Вранці сидів біля зупинки і дивився, як односельці сідають в автобус. Увечері чекав, коли ті поверталися, наче він мав когось зустріти. Дивний кіт, шепотіли сусідки. Не такий, як усі. А потім сталася біда. В дворі знайшли хлопчика з третього поверху. Він упав з гойдалки і зламав руку. Плакав, не міг підвестися. І знаєте, хто сидів поруч, поки прибігли дорослі? Сірко. Лизав його обличчя, ніби заспокоював. Хлопчик пізніше казав: якби не кіт, я б зовсім злякався, він зі мною говорив. Після цього до нього почали ставитися інакше. Хтось підкладав більше їжі, діти перестали дражнити, навіть чоловіки на лавці махали йому рукою. «Сірко, йди но сюди». Але він все одно лишався нічиїм. Ночами йшов кудись за двори і довго не повертався. Одного разу весною його не стало. День, другий, третій. Діти шукали, кликали, баба Ніна виставляла порожню миску. Минув тиждень. І вже всі вирішили, що не вижив, що трапилось щось лихе. Та раптом одного ранку він знову сидів на лавці, схудлий, із подряпаним боком, але живий. Лише в очах з'явилося ще більше смутку. Баба Ніна тоді казала: То він так завжди, іде й вертається, як людина, що не може знайти дорогу додому. Час ішов, діти виростали, у дворі міняли асфальт, ставили нові гойдалки, а Сірко все сидів і чекав когось. І от одного осіннього вечора сталася дивина. Приїхала стара жінка на таксі, вийшла, тримаючи в руках вузлик, озиралася довго, ніби щось згадувала. І раптом Сірко підскочив, закричав на весь двір і кинувся до неї. Він впав їй під ноги, обійняв лапами її старі валянки і не відпускав. «Господи, це ж мій, мій Мурчик», – заплакала жінка. «Я думала, він давно. Я ж переїхала після смерті чоловіка, його не змогла забрати. А він вижив». Люди не повірили, але вона знала кожну пляму на його шерсті, кожну звичку. Вона називала його по-іншому, та він відгукнувся одразу. Вона забрала його, тихо, без галасу, і тільки баба Ніна довго ще дивилася їм услід і шепотіла. От і знайшов свою дорогу додому. У дворі ще довго стояла порожня лавка. Діти звикли підкладати під неї хліб і молоко, але вже ніхто його не торкався. А потім наступної весни біля лавки проріс бузок, невеликий кущ, що раптом розквітнув бузковим цвітом. І запах його був такий самий, як у тих жінчиних валянок, у яких Сірко колись вперше заснув у неї вдома.